Вітаю! В мене є два акумулятора Біом першого покоління, і ось я завів собі другого, не два з половиною, а другого. Та скажу слово і за два з половиною. В чому різниця? Я тут трошки заготувався, тут я кришку не знімав, бо вона така сама не розкручував. Тут знімаємо. А кому потрібна кан, кому потрібні клеми, один можна другий акумулятор, дуже зручно, ліцева панель і все таке. Тут у нас все те саме, абсолютно. Єдине, що є автомат. Наскільки він потрібний, питання. Щодо екранчиків, тут дивіться, екранчик сенсорний, тири-пири тралівалі. А тут екранчики, ну, як би сказати, не тапательні. Кнопочка тут і тут. Красива кнопочка ось. Не звертайте уваги, у мене налаштовано по напрузі. Відсотки пишуть іноді бредові. Це для мене не має значення. Професійне налаштування по напрузі. Отже, за рахунок того, що цей автомат з'явився, у нас змінились фізичні розміри. Якщо подивитись на акумулятор, ширина у нас і там, і там двісті тридцять, ну, я думаю, ви мені повірите, двісті тридцять. Цей став вужчий, і він чотириста п'ятдесят, а цей п'ятсот. Якщо подивитись уважно, то цей п'ятсот. А щодо висоти від підлоги, цей у нас вісімсот сімдесят, а цей у нас від підлоги вісімсот п'ятдесят. Ті два сантиметри, двадцять міліметрів пішли, ну, власне, того, що цей автомат а, вставити, щоб він мав достатньо місця. Отже, ми маємо абсолютно одинакові комірки, абсолютно однакові БМС з різними прошивками, але то така десята справа насправді. Тут є автомат, тут немає автомату, тут не сенсорний екранчик, тут сенсорний екранчик. На нових два і п'ять покоління є екранчик, все абсолютно так само, тільки екранчик із е, сенсором такий заподліцо, і він е, ще е, можете обирати протокол на ньому. Зараз це дуже часто проблема, хтось натикає з користувачів ті протоколи і приходиться дзвонити, розказувати, як перемкнути назад. Тож, мені здається, цей варіант дуже-дуже добрий. Цей варіант взагалі ідеальний, але всі хотіли автомат. Будь ласка, компанія вам зробила автомат. Прекрасні акумулятори, все працює круто. Ну, власне, різновид. Різновиди не мають значення. Працюють вони разом, тобто вони підтримують паралельний зв'язок, один в один вставляємо шнурами, і все працює по кану, якщо потрібно.